Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, зараз. Ну, тут більше в перевернутому положенні. Так, випало. Угу. Ну, подивіться, у нас знову досить цікаве поєднання, як завжди, рун. І нам кажуть, що сьогодні буде центральна подія якась, це те, що вас буде виштовхувати із періоду певного застою, в якому ви опинилися і довгий час перебували. Буде якась подія. Ну, я думаю, що це буде якась особа, яка зробить цей поштовх, який необхідний для вас, тому що самі ви ніяк не можете зважитися на якийсь крок. Ви йдете до гармонійних стосунків, які будуть успішними для вас. Руна Соулу супроводжує цей розклад своєю позитивною енергією. Сьогодні самопочуття, можливо, буде не на найвищому рівні, будуть якісь прояви, ну, слабкості, нездужання. Так, також якась інформація поки що залишається закритою від вас. Якась навіть ситуація, можливо, ще закрита. Ви щось не розумієте. Сьогодні це розуміння поки що ще не прийде, хоча руна Соулу завжди має надвелике позитивне значення. Можливо, десь трішечки якийсь промінчик світла вже впаде на цю ситуацію і щось для вас почне прояснятися, але ще сьогодні точно ви не розкриєте цю інформацію, щось ще закрите. Ну, загалом, позитивний день, який потребує, звичайно, якихось прийняття рішень, твердості в своїх кроках, виходу з цієї ситуації за вищою, за вищої, тому що, ну, вона вже затягнулася. А так загалом і партнерство тут є, і успіх є, і прорив певний є, і позитивний вплив інших людей. Ну що ж, візьміть до уваги, скористайтеся порадами, які дають вам руни. Благословенних вам енергій сьогодення.